The French are glad
Вона була найвродливішою і найбажанішою блондинкою свого часу і залишається такою досі. Мерілін Монро, справжнє ім'я Норма Джин Мортенсон, стала найзнаковішою американською актрисою, моделлю, співачкою і секс-символом.
expensive jewels.
Ряд успішних комерційних фільмів, знятих у п'ятдесятих-шістдесятих роках, назавжди вписав ММ в історію світового кіно. Зараз, коли минає п'ятдесят років після її смерті, монроманія набуває нових обертів, втілюючись у виставки, театральні вистави тощо. Найвідоміші актриси Голлівуду розмірковують про те, яким чином ця культова кінозірка здійснила вплив на жінок кількох поколінь.
Don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend.
I think one thing that's great about Marilyn Monroe is that she was a full woman.
На мою думку, важливим є те, що Мерілін Монро була повною жінкою.
She wasn't really, she wasn't Twiggy.
Вона не була немов та Твіґґі, вона була повною жінкою з повною фігурою.
She was a full woman. She was full-figured.
Part of her persona and her image was her style.
Частиною її особистості і її образу був її стиль.
She had to, and she was a curvy, beautiful woman, which you don't, you hardly see that now.
Вона була спокусливою, красивою жінкою, яку навряд чи зустрінеш в наш час.
Like, most girls are quite small.
Більшість дівчаток прагнуть бути худенькими, а вона була прекрасною зі своїми пишними формами, вміла носити одяг на тілі і виглядала приголомшливо.
And she was just like this beautifully like curvaceous person who knew how to wear clothes on that and on her body, and she looked stunning.
I guess what interests me the most about her is that struggle that I think that she had within herself to be authentic in a business that wanted her to be her image.
Найцікавіше мені, мені видається та боротьба, яку, я гадаю, вона вела сама з собою, щоб бути автентичною у справі, де вона мала бути образом чи символом. Гадаю, саме це, зрештою, і вбило її.
And I think that ultimately was the thing that killed her.
Something's Got to Give став останнім і незакінченим фільмом Монро. Вона померла під час зйомок п'ятого серпня шістдесят другого року. Вона повинна була вписати ще одну яскраву сторінку в історію кіно, стати першою голлівудською актрисою, яка б знялася в оголеному вигляді. Замість неї це судилося іншій актрисі Джейн Менсфілд шістдесят третього року.
Somebody else cry for him. You'd be surprised. Can I cry for you? That's silly.
But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Tiffany's, Cartier, Black Star, Ross Gorham. Talk to me, Harry Winston, tell me all about it.